Так, бо певна кількість знеособлених даних, ну що це не прізвище, ім'я по батькові, не телефон, не електронна адреса, де хоча б якісь ознаки одразу такої швидкої ідентифікації в нас є, нам здається, що то не та інформація. Насправді, певна кількість знеособлених даних нам допоможе чітко навіть встановити людину. Ну, до прикладу, буде мова про студента в групі, і будуть якісь характеристики. Ну, там, не знаю, отой рижий балакун, да? Ніби й не назвали ім'я, але означили певні ознаки, де ще й в зневажливому вигляді, да, такій формі. Тому тут треба, треба теж обережно, якщо ви таким чином будете висловлюватися, поширювати інформацію, то можете так нарватися на моральну шкоду, завдати людині моральної шкоди, а це вимірюєте цю шкоду не ви, а людина в залежності від того, яку шкоду ви їй нанесли, від її внутрішнього стану, її страждань. Тому тут треба обережно і